Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що президент Сполучених Штатів Америки Трамп припустився величезної помилки, як тільки почав себе всерйоз вважати так званим директором світу. Я в жодному разі не перебільшую. Чого варте лише те, що Трамп повівся на підлабузництво, на маніпуляції, на потакання Путіна і в лютому цього року зробив репост його заяви, у якій очільник московської кліки заявив, що нібито Трамп є господарем Європи і що буцімто лідери країн ЄС впадуть до його ніг і будуть махати хвостиками. Або чого варті, наприклад, заяви віце-президента Трампа Венса на Мюнхенській конференції з безпеки, скандальні заяви, які викликали шок в ЄС, і було дуже багато заяв європейських політиків, і що такі заяви Венса, вони, звісно, мали й певні наслідки щодо геополітики, щодо трансатлантичної єдності. Але головніше те, це не просто якісь заяви, чи, можливо, репости Трампа, чи те, що він потішив своє его репостом Путіна. Ні, важливо це дії. І щодо дій, то Трамп дійсно себе відчув так званим директором світу, коли почав прямі перемовини з Путіним і Москвою за спиною України і за спиною Європейського Союзу. І Трамп був впевнений в тому, що він домовиться, а далі просто протисне Україну і протисне Європейський Союз. Проте щось пішло не так. Сьогодні вранці російські пропагандисти повідомили, що Європейський Союз хоче зірвати угоду між США та Росією про припинення вогню в Чорному морі. А з іншого боку пролунала заява зі США від державного секретаря Рубіо, який заявив, що умови Росії для припинення вогню в Чорному морі передбачають зняття деяких санкцій ЄС. Таким чином, Рубіо натякнув на те, що Європа повинна зняти санкції, щоб угода між США та РФ почала діяти. Але Європа відмовляється знімати санкції. Так, мова йде про часткове зняття санкцій, але вчора була заява від речниці Європейської комісії, яка сказала прямо, що до завершення війни, до виведення російських військ ніякого часткового зняття санкцій не буде. Крім того, і що вкрай важливо, навіть найважливіше, що Україна не підписувалась під такою угодою. Україна про таке не домовлялася. Сьогодні пролунала заява від президента України Зеленського, який повідомив, що припинення вогню в Чорному морі потрібно насамперед Росії, і що Україна погодилася загалом на перемир'я, бо це хоч якийсь крок до миру. Але Україна не погоджувалася на те, що Росія має взяти під контроль продуктовий коридор в Чорному морі. Зеленський підкреслив, що Росія не зможе цього зробити. Я в попередніх випусках казав, що російські пропагандисти писали, що буцімто Москва домовилась з Вашингтоном що російська якась так звана місія буде оглядати кожне комерційне судно, яке заходить чи виходить з українських портів. І виникає таке питання, а як це все буде виглядати? Де саме в Чорному морі вони збираються зупиняти кожне судно, якими саме військовими кораблями, і що Україна як не буде діяти в цьому випадку? Чи вони взагалі, Москва розраховує, що в Одесі зробити якусь тимчасову базу, де будуть знаходитися російські прикордонники, а вони всі є ФСБшники, чи що там домовилися Вашингтон і Москва? Ще один важливий момент – це те, що Україна не погодилася на часткове зняття санкцій з Росії. І сьогодні щодо цього є заява від нашого МЗСу, яке заявило, що Україна і США не погоджували зняття санкцій з Росії на переговорах у Саудівській Аравії. Категорично проти Україна, і про це вчора публічно заявляв президент України Зеленський. Але США і надалі наполягають на тому, що вони домовилися. Європа, давайте знімайте санкції. Проте щодо Європи потрібно сказати, що сьогодні в Парижі стартував саміт коаліції охочих щодо підтримки України. І на цьому саміті розглядалося питання і часткового зняття санкцій. Важливо, що перед початком цього саміту, саміт, звісно, цей вже завершився, він тривав декілька годин. Президент Франції Макрон зателефонував Трампу, була розмова телефонна, і що цікаво, що у цьому саміті брали участь 31 країна, але Сполучені Штати Америки відмовилися. Також перед початком цього саміту у Парижі відбулися переговори Зеленського, Стармера і Макрона. І як підсумок щодо так званого часткового зняття санкцій, то їх не буде. Всі учасники погодилися, що санкції з Росії до закінчення війни не зніматимуть. Крім того, була окрема заява, і в тому числі від президента України Зеленського і прем'єр-міністра Великобританії Стармера. І це також важливо, і я далі поясню чому. Російські пропагандисти, так звані політологи, експерти пишуть, що Європа блокує так зване перемир'я в Чорному морі, і що згідно домовленостей США та Росії однією з головних умов є, перше, підключення Россільхозбанку до СВІФТу, друге, дозвіл на страхування російських суден сільськогосподарською продукцією, а також добривами, і третє, це зняття заборони на захід російських суден в європейські порти. І от щодо цих трьох пунктів, то перший і третій пункт – це рішення має бути Європейського Союзу, а другий пункт – це Великобританія, тому що Великобританія – це один з найбільших у світі фондових ринків, фондових і страхових ринків, і саме санкції Великобританії стосуються страхування російських цивільних суден. І ні Європейський Союз, ні Британія, вони не пішли на поводу у Трампа. І що зараз Трампу, президенту США, робити, це величезне питання. Адже навіть пропагандисти пишуть про те, що як Трамп буде діяти, адже це удар по його авторитету.
І дійсно, як він зараз буде діяти, особливо зважаючи на те, що він з 3 квітня цього року, вже через декілька днів, ввів мита 25% на європейські автомобілі. Більше того, після скандальних заяв Венса на Мюнхенській конференції з безпеки також питання, а як мають реагувати лідери європейських країн взагалі на таку поведінку Венса і на таку позицію, в тому числі заяви президента США Трампа. Тому спостерігаємо за розвитком подій, але у будь-якому разі Трамп, звісно, може шантажувати Європу, шантажувати тим, що він не буде захищати. Але країни Європи зараз більш-менш себе спокійно почувають, тому що Великобританія і Франція взяла на себе роль лідерів. І загалом зараз Росія, вона воює з Україною, повністю всі свої ресурси і сили вона направила саме проти України. А у Франції, Великобританії ядерна зброя, тому вони себе відносно спокійно почувають навіть без такої так званої парасольки від Сполучених Штатів Америки. Що буде робити президент США і як він буде відновлювати свій авторитет так званого директора світу, спостерігаємо за розвитком подій. Важливо, що на цьому саміті, на саміті коаліції охочих, також розглядалося питання щодо гарантій безпеки для України. Є заява від президента Зеленського, який анонсував роботу над гарантіями безпеки в найближчі дні і тижні. Є заява від президента Франції, що протягом 3 тижнів має бути якесь попереднє рішення. В свою чергу, міжнародні ЗМІ публікують інсайди і пишуть про те, що Франція і Британія відправлять в Україну військову делегацію, і що ця делегація буде тісно взаємодіяти з Збройними силами України над плануванням майбутнього. Так цікаво написала, така крилата фраза «над плануванням майбутнього». Гарантії безпеки обов'язково мають бути. Крім того, є повідомлення, що Франція пропонує розгорнути миротворчі війська в центрі України уздовж Дніпра. Звісно, не на лінії бойового зіткнення, і про це президент Франції говорив. Раніше були інсайди в італійських ЗМІ, що нібито країни Європи хочуть розмістити миротворців саме у країнах Східної Європи, взагалі не в Україні, тому що Путін проти. Але Макрон наполягає на тому, що в Україні. І вчора була заява з Офісу президента України про те, що самі миротворці, вони мають бути не для галочки, що в разі чого вони реально мають стати і допомогти Збройним силам України відбивати потенційний можливий наступ Російської Федерації. А тим часом російські пропагандисти публікують гучні заяви від представників російської влади. Зокрема, публікують заяви з Держдуми від депутатки Журової, це член комітету з міжнародних справ, яка заявила, що Росія погано відноситься до планів Європи щодо розміщення військ в Україні.
Крім того, сьогодні знову з самого ранку, ще з 8 ранку, пропагандисти пишуть, що буцімто ЗСУ продовжують атакувати російські енергооб'єкти, незважаючи на домовленості зі США. Була й заява сьогодні чергова від російського Міноборони, були навіть погрози, зокрема від російського депутата Заварзіна, який почав верещати, що мало не буде, і почав погрожувати Україні ударом відповіддю, і заявив, що поки Росія робить жіночий хід, розумієте, як хочете, що таке жіночий хід, але, зважаючи на домовленості, Москва буде начебто мовчати і терпіти, і скаржитись США. Проте, водночас є чергова заява від нашого Генштабу, що Збройні сили України не б'ють по об'єктах енергетики Росії, і що Москва штампує фейки з метою затягування війни. Більше того, сьогодні пролунала заява уже вечірня від президента України Зеленського, який повідомив, що Росія сьогодні обстріляла енергетику в Херсоні і що Україна передасть докази США і чекатиме реакції. Оце дуже правильний хід – передати докази Сполученим Штатам Америки і чекати на реакцію. Тому що Москва багато що заявляє, звинувачує щоденно, вона й сама може обстрілювати свої об'єкти енергетики, щоб все спихнути, списати на Україну, тому що вона не хоче ніякого перемир'я, вона не хоче миру, адже цілі Путіна і Кремля не змінилися. Ще, що пишуть пропагандисти, вони дуже бідкаються, нервуються з того, що президент Франції Макрон запропонував направити заморожені 230 мільярдів євро російських активів на відновлення України. Поки, на жаль, немає такого спільного рішення Європейського Союзу. Ці кошти в основному знаходяться в Бельгії. Прем'єр-міністр Бельгії поки виступає проти, але сподіваємося, що таке рішення буде. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій новині. Сьогодні наш Генштаб повідомив про уточнені дані, про наслідки удару по російській авіабазі в Енгельсі. І виявляється, що на складах цієї авіабази було знищено аж 96 ракет. Це крилаті ракети Х-101, Х-555. 96 ракет – це багато, це десь на два великих таких ракетних обстріли, зважаючи на те, що Москва запускає не лише крилаті ракети зі стратегічних бомбардувальників. Але не менш важливим є те, що були знищені ті ангари, в яких була спеціальна техніка, тому що кожна ракета, відповідно перед пуском, має пройти перевірку, є необхідне контрольно-вимірювальне спеціальне обладнання, всі агрегати, блоки цих ракет мають бути перевірені, також, можливо, встановлення різних типів боєголовок, і все це знищено. І знову ж таки, на відновлення цього країні-агресору потрібен час. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.